Столиці Саудівської Аравії. Тим часом завершився черговий раунд мирних переговорів України та США. Міністр оборони Рустем Умеров написав в соцмережі X основні теми. Зараз це захист енергетичних об'єктів і критичної інфраструктури. До складу української делегації входять експерти із енергетики, представники військово-морських сил і повітряних сил. Міністр доповів президенту, що розмова тривала конструктивно і з користю. А Володимир Зеленський заявив, що пропозиція безумовного припинення вогню висунута ще одинадцятого березня. І ворожі удари мали би припинитися, але Росія продовжує їх. Тому без тиску США та Є С на Москву війна і далі забиратиме людське життя.
Зустріч з американською командою. Дискусія була продуктивною та цілеспрямованою. Ми обговорили ключові моменти, зокрема енергетику. Мета президента Володимира Зеленського – забезпечити справедливий і міцний мир для нашої країни та нашого народу, і, відповідно, для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб ця мета стала реальністю.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз долучається до нашого ранкового ефіру. Пане Дмитре, добрий ранок.
Вітаю.
Деталей поки що мало. За результатами зустрічі делегації України і США в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, окрім того, що власне написав міністр Умєров щодо корисної розмови, конструктивної розмови, президент теж згадував про конструктив у своєму вечірньому зверненні. Давайте ми зараз поки що проговоримо взагалі про важливість цієї зустрічі. В чому вона?
Однозначно, українська сторона, до речі, нагадала в особі пана Георгія Тихого, речника Ем Зе Ес, з приводу того, що це технічні переговори, а не політичні.
Так.
Чому? Тому що на політичному рівні рішення прийнято, да, і це головне. І достатньо теж подивитися на склад делегації, в якому є військові, в якому є наші енергетики, да, тобто ось, тобто конкретна розмова. Більше того, Україна ж говорить про конкретно, в даному конкретному випадку йдеться про необхідність припинити удари по енергетичній інфраструктурі, да, по, там, щодо Чорного моря, тобто все повернулося саме до української пропозиції, тобто до тієї пропозиції, яку, з якою одинадцятого березня саме українська делегація е, приїхала до е, Джидди, і тоді говорили, і у відповідь Україна прийняла пропозицію американську, яка була про, безумовно, повне припинення вогню, але, як ми бачимо, що е, ну, саме життя повертає до е, абсолютно таких логічних дій. І, до речі, Росія до, до логічних дій, до таких, да, то, тобто от обмеження секторальних. А Росія з цим погодилась тоді з американською стороною не через те, що це для неї логічно, а через те, що ну, вона ж не могла погоджуватися з повним припиненням, вона знову ж таки затягувала час задля того, аби да, завдавати за цей час ударів і грати пропагандистські, бо вони ж зараз говорять про те, що, мовляв, уже діє це обмеження про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, хоча насправді теж зрозуміло, що тут навіть тлумачення абсолютно інше. Американська сторона говорила про не просто інфраструктуру, росіяни зазначають про енергетичну інфраструктуру. Тобто зараз Україна в черговий раз приїхала з конструктивом, з конкретними пропозиціями, з конкретними напрацюваннями. І, судячи з усього, ця позиція абсолютно логічна. І от те, про що сказав зараз, написав, сказав точніше вчора Зеленський, про що написав Умєров. Ну, тепер подивимось, що, що американцям скажуть росіяни, які однозначно будуть топити все в своїх вимогах, умовах. Тобто ми абсолютно чітко це знаємо, як воно зазвичай буває. Да? Тобто так, але ми будемо робити отак і вимагаємо, щоб зробили у відповідь отак ось. Тому тут нічого нового теж не буде.
А чи варто звертати увагу на конфігурацію учасників цих переговорів зі сторони Росії, враховуючи, ну,
До речі, да, дуже, дуже слушне зауваження, тим більше, що, як бачите, росіяни самі з самого початку і говорили, що там у нас немає дипломатів, да, Захарова про це заявила, і те, що головними переговорниками визначені ФСБшник Бесєда, який е, був начальником п'ятої служби Ф С Б, яка займалась якраз е, саме Україною, стабілізацією України, підготовкою до вторгнення, і Карасін, який відвертий україножер, да, то, звичайно, це, так би мовити, сигнал про те, що вони будуть лише виставляти свої вимоги, вони будуть і однозначно не налаштовані, ну, точно на, на, на договори.
дестабілізацію України, так? А як довго вони зможуть виставляти свої але? Тут я чому вас про це питаю? Тому що президент США Дональд Трамп допустив, що може дати певний дедлайн Путіну. Озвучити цей дедлайн поки що жодних дат немає, окрім імовірного перемир'я, яке там за різними даними, зокрема Bloomberg про це пише, що дата цього ймовірного перемир'я двадцяте квітня. Так би Білий дім хотів, власне, ну, це дата там спільна, та, для, власне, віруючих різних напрямків, зокрема і католицизму, і е, східного напрямку. Якщо ми не будемо просто чіплятися та зараз до цієї дати, які дедлайни і коли, е, власне, в який момент Дональд Трамп може озвучити Путіну?
Ну, в принципі, щодо двадцятого квітня, я думаю, що це один із таких можливих дедлайнів, і це дійсно щодо Великодня так воно і може бути. Ну, природно, що у Путіна на це інший погляд, бо у нього є дев'яте травня, да, тобто вісімдесята річниця з дня так званої Великої перемоги, да, то природно, що і, але, звісно, його не влаштує просто там будь-яке припинення вогню, а влаштує те, де вони можуть позначатися себе як, як переможці, да, так би мовити. Тому гадаю, що насправді тут, можливо, навіть і не і ось ці дедлайни поки що вони певним чином і можуть співпадати. Я думаю, що ситуація може змінитися, якщо тут наразі росіяни дійсно будуть, ну, чіплятися аж надто сильно, хоча поки що і взагалі, да, відходити від того, аби та, там укладати хоч якусь угоду. Але поки що скидається на те, що це все ж таки для Дональда Трампа не настільки принципово, принаймні, якщо судити з його посланця до Росії Віткофа, який раніше був посланцем до на Близького Сходу, і ми бачимо, які там успіхи у нього, да? То, в принципі, поки що вони, мабуть, тут десь приймають цю позицію більше російської сторони. Хоча, як на мене, не факт, що так буде продовжуватися. Якщо ось дійсно в цьому разі росіяни не покажуть абсолютно ніякого конструктиву, то нагадування про ось цей спільний вироблений дедлайн, я думаю, що воно пролунає, ну, от буквально зараз, після, після, навіть після цього раунду.
Угу. Я ще хочу коротко запитати. Зараз, коли домовляються про повітряне перемир'я, про припинення повітряних ударів по критичній енергетичній інфраструктурі, безпекове питання Чорного моря зараз розглядається в цьому раунді перемовин, чи це буде нас питання на наступному раунді?
Ну, наскільки можна було судити до цього, що говорили, то воно мало, мало бути розглядатися зараз. Із повідомлень нашої сторони, да, ми поки що ось е, цього не бачимо. В принципі, це достатньо логічно. Е, е, думаю, що тут, до речі, якраз е, саме той момент, де росіяни можуть ось ці вимоги, умови включати дуже сильно. Чому? Тому що вони про це в практично кожному своєму там якомусь пропагандистському там або заяві про переговори про це говорять, і це для них суперважливо, бо вони говорять там про рух по Чорному морю, а насправді ж зрозуміло, що їм потрібно відновити контроль у вигляді присутності своїх військових кораблів, да, тобто які зараз дуже обмежені біля Чорноморського там узбережжя Кавказу та Криму. От, тому, але думаю, що може бути так, що планувалося якраз більшість наголос на зараз от на енергетичній інфраструктурі, а росіяни так, вони, ну як вони завжди роблять, да, тобто будуть робити те, про що не домовлялися, і тиснути саме про Чорне море, так, звичайно.
Дякую вам, що поділилися своїми е, думками стосовно переговорів, які тривають в Саудівській Аравії, зокрема між Україною і Сполученими Штатами, і Сполученими Штатами і російською стороною. Це така човникова дипломатія. Власне, вона була в полі нашого зору впродовж останніх хвилин. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.